Вітаю! В наш час випробувань забагато турботи про себе не буває. Тому знову хочу пригадати з вами кілька порад, як турбуватися про себе. Робіть приємне для свого тіла. Займайтеся фізичними вправами на вулиці чи вдома. Пам'ятайте про здорове харчування. Їжте регулярно і пийте достатньо води. Дотримуйтесь правильного балансу сну щоночі. Це зменшить рівень тривожності. Концентруйтеся на позитиві. Спробуйте жити тут і зараз, не концентруючись на майбутньому чи минулому. Знайдіть те, що робить вас щасливими, та приділяйте цьому час. Подумайте перед сном, хай навіть про якусь дрібницю, за яку ви вдячні. Зрозумійте свої почуття. Не ігноруйте свої емоції. Висловлюйте свої почуття письмово або вголос. Розпочніть розмову словами: "Просто зараз я відчуваю". Дослухайтеся до свого тіла. Зверніть увагу на те, що ви відчуваєте в кожній частині тіла. Усвідомлення того, де ви відчуваєте напругу, може допомогти вам її позбутись. Спробуйте заплющити очі та прислухатися до власного дихання. Будьте добрими до себе. Не тисніть на себе з ціллю залишатися позитивними чи бути продуктивними. Якщо ви переживаєте складні емоції, скажіть собі: "Я відчуваю хвилювання і страх, але я впораюсь". Залишайтесь на зв'язку з близькими. Використовуйте усі способи: соціальні мережі, імейли, дзвінки, напишіть звичайного паперового листа. Підійдіть до спілкування творчо. Вашим близьким також потрібна підтримка. Спробуйте заспокоїтись за допомогою дихальних вправ. Заплющте очі і уявіть якесь спокійне місце. Вдихайте і видихайте на повільний рахунок до трьох. Уникайте нездорових шляхів боротьби зі стресом. Сон, правильне харчування, спорт, самоосвіта, спілкування з друзями найкраще впливає на ваш організм і психологічний стан. Шкідливі звички можуть здатися швидким рішенням, але вони погіршують самопочуття. Дякую за увагу! Турбуйтеся про себе та своїх близьких.